Ми в Східниці, недалеко біля третього джерела. Тут є форельник і тут ми бачимо колиба, тобто гарний ресторанчик. Тут можна в кафешці гарно пообідати. Ну, і захочете, можете спіймати форельку, вам її почистять, приготують. Тобто колиба — це або якась кафешка, або ресторанчик. Саме головне, що всі колиби мають дуже таку цікаву архітектуру, поєднують оці будівельні традиції старовини. Ясне діло, там кухня і наша, і всесвітня кухня є, і там все варять на дровах. В основному інколи на вугілля. Тобто заходьте і отримайте дуже багато задоволення. Тут біля форельника, до речі, дуже гарний є готель. Ну, в такому нашому бойківському такому стилі, до речі, побудований, такий цікавий, там дуже гарні номера, до речі, є. Так? Ну, за краєвиди я тут взагалі мовчу, тут просто все чудово. А це такий басейник, там є невеличкий, тобто зона для відпочинку. А тут колиба видно з іншої сторони, а тут перед нами форельник. Отут якраз ловлять рибку, оце все дійство з рибки, якраз рибкою тут відбувається на цьому форельнику. На форельнику туристи ловлять форель. О, нам махають якраз. Тут удочки безкоштовно. Що тут у нас за наживка? Ага, у нас тут кукурудза. На сьогоднішній день є наживочка. Отам рибка плаває. Подивіться, та біленька гарна форелька. Ну, тут спіймати її, але щось вона інколи клювати не хоче. Надіємося, що нам повезе, як люди будуть її ловити. 310 гривень за кілограм, там ще платите за очистку, що вам її приготують і, будь ласка, дають вам номерочок і ви йдете в колибу. А це так виглядає наша форелька. Вона плаває і чекає, коли її спіймають. Так? Спіймайте, спіймайте мене.
На фотоаппарат видно?